У затишку бібліотеки, за горнятком кави вдома, дорогою у транспорті або ж прямісінько посеред гучної вулиці. Людям, закоханим в літературу, легко загубитися між рядків хорошої книжки. І цього дня вони взяли їх із собою, аби проїхатися містом у тролейбусі і стати для когось стимулом, і собі щось почитати.
Книжку зараз читаю надзвичайно цікаво, називається «Кафе на краю світу». Всі проблеми, які актуальні, які нас турбують, можна знайти відповіді в цій книжці. До речі, є продовження, рекомендую.
Жінка намагається читати, як тільки з'являється вільна хвилина, і громадський транспорт не виняток. Каже, книжок багато різних за жанрами, темами та форматом, і кожному просто треба знайти серед них свої.
Хочеться все-таки, щоб особливо наше молоде покоління долучилося до читання. Це корисно, це цікаво, наштовхує на якісь нові думки, ідеї.
Так Чернігів приєднується до загальнонаціональної акції та в рамках заходів нового для нас Дня молоді намагається популяризувати книгу насамперед серед дітей, юнацтва та активних молодих людей, які є рушійною силою сучасної та майбутньої України.
Така ініціатива виникла, і ми стали її продовженням з Інституту книги місто Київ. Вони читали в метро і потім передали цю ініціативу на інші міста з можливістю якомога більше говорити дійсно про книгу, тому що тільки думаючі й освічені люди можуть творити державу, ту державу, в якій ми всі хочемо жити. Та незламна, але тим не менше духу тої впевненості ми можемо набратися тільки в книжках.
Для читаючих із рогатиком Чернігівське тролейбусне управління на цьому маршруті зробило особливий бонус. Принесені книжки стали фактично оплатою замість проїзного квитка. Ще одна літературна подія суботи – книжковий пікнік біля будинку книги і презентація видання Івана Богатирьова «Війна на Чернігівщині». На його сторінках у формі щоденника автор залишив події та власні відчуття за чотири місяці повномасштабної війни, починаючи від перших її днів. І тепер передає весь тираж у бібліотеки та зацікавленим чернігівцям, які, прочитавши книжку, зможуть дати її комусь іще, і так вона подорожуватиме із рук у руки.